Всім привіт! Хочу розказати сьогодні про своїх кроликів, які я маю кролики. Породистих я не маю. Таких аж е, маю простяки мішані. Е, це мама. О, як ви бачите, мама. Теж не чистокровна, лежить, відпочиває. А це її діти. Дітям десь три з половиною тижні. Строкачики, сі, е, чорні, вони потім може будуть сірі. А такі рижі є строкачики, є всякі. Тут їм виводок сім штук. Е, кроличка п'ятий раз ро- вже вродила. Так, того клітка добре. Тепер по того. Ця самечка їй десь плюс-мінус сім-вісім місяців. Е, довго не міг її відгуляти, але якось відгуляв. Не знаю, чим вона народи. Ну, поки думаємо, що вона кітна. Кітна вже, якщо вона кітна, то на тиждень кітна. Через три тижні буде потомство. Е, Надіємося, якщо не буде, буде шкірка. Так, тут во маю ще таких красавців. Ой-ой-ой, отакі во чорні, гарнюнькі. На відео трошки може якісь сірі виглядають, але вони поки що всі чисто чорні. Е, це теж дочка оцеї кролички. Її десь рік, від, вона відгулялася десь чотири з половиною місяці. Е, вона файна самичка, перший раз вродила дев'ять, всі файно вигодувала. Це її другий виводок, сім штук, теж все файно вигодувала. Роди вона у маточнику. Е, теж сім кроленяток. Всі вони файні, потім деякі будуть сірі, чорні, будуть різні. Годую комбікорм. <clears throat> Комбікорм о, в бункерній кормушці, коли хоче, тоді їсть. Е, сюди бункерну кормушку не чіпляв, а проста така, такий кафель, теж комбікорм. Е, тут пшениця, поки вона не народить, даю зерно. Тут теж, е, як має кроленята, народжує кроленята, починаю годувати комбікормом. І так аж е, до відлучення кроленят. Кроленят самих до забою теж годую комбікормом. Саму кроличку, коли вона сама відпочиває, е, годую зерном. Пшениця, кукуруза, овес. Кукурузи багато не даю, бо потім зажиріє і не зможе відгуляти. Якщо колись перші роки, коли я починав кроликів тримати, я годував зерном. Кролики росли сім-вісім місяців на зерні. Це дуже довго, мені не вигідно. Тепер перейшов на комбікорм. Файно, три місяці кроликам. Я пускаю їх на м'ясо і дуже файний результат. Корм такий не преміксований, преміксів майже там в ньому нема. Ну, але е, тако, на кормі файно. Від самого дитинства, два тижні вони вилазять з гнізда, майже, ну, так сказати, з трьох тижнів починають їсти, ви бачите, їдять корм вже чотири тижні. Ой, чотири тижні.
Їдять вони десь чотири дні, то вже вони, бачите, які виросли файні. Файно комбікорм дає про себе знати. О, кроличці самі десь три роки, п'ятий раз вона народжує. Добренько, все. Про них прийшли. Так, так, тепер про самця. Самець в мене полтавське срібло. Міняю коров, мав і каліфорнійські, всякі мав самці. Того, там того року купив собі полтавське срібло. Е, породистих поки що не маю і не хочу мати. От і такий самець. Самцеві півтора року. Від нього вже два виводки народилося. Файний самець, файні кроленята родяться. Мав каліфорнійця, але від каліфорнійця родяться файно, мають файну грубу шкірку, бо від м, полтавського срібла мають тоненьку шкірку, бо це є полтавське срібло, м'ясний напрям, від нього тонша шкірка, ну але нічого. Так, все таке вийшло відео. Підписуйтесь, ставте лайки, всім пока.